Першому слово надаю Василю Любарцю, це Врадіївська хода.
Більше ніж 2 роки тому, коли ми у Врадіївці, народ вийшов і підпалив РОВД, а підпалив він його тому, що наші слуги по визначенню, міліціонери, зґвалтували і ледве не вбили жінку, яка є громадянином, а громадянин – це господар і власник свого життя, своєї держави і Богом даної землі. І замість того, щоб нам служити, вони нас тоді, режим Януковича гвалтував і знущався фізично над нами. Зараз ситуація ще гірша. 18 вересня я сюди прийшов із Гайворона, знову ходою, ходою «Гідність проти свавілля». Коли там теж міліціонер зґвалтував і на цей раз задушив дівчину 21 рік. Тобто режим Порошенка гвалтує і фізично знищує свій народ, свого господаря.
Запорукою демократії, запорукою розвитку країни є середній клас. Навіть в Америці, в якій дуже багато високих, багато великих корпорацій міжнародних, які мільярди, сотні мільярдів, все одно у них 90% надходжень в бюджет йдуть від середнього класу. Це середній клас вийшов на Майдан у 2004 році, і в 2013-2014 теж середній клас вийшов. І чим віддячила ця влада? Реформами. А в чому полягає реформа? Як сказав Саакашвілі сам із цієї ж команди, що єдина реформа, яку у виконанні уряду Яценюка, це підвищення тарифів і цін. Більше нічого. А куди йдуть кошти від тарифів на комунальні послуги? Кияни знають, що йде в Київенерго і Київгаз. А кому належить Київенерго і Київгаз? Ахметову. Це значить, що то, що ми вийшли, дві революції зробили, нічого не помінялося. Ми так само платимо олігархам.
Я пройшов, як і багато інших людей, Майдан. Мені довелось пройти війну на Донбасі. І що я хочу вам зараз всім нагадати, що таке нація? Нація – це нерозривний зв'язок між минулим, теперішнім і майбутніми нащадками. І наш з вами обов'язок нашим нащадкам надати гідне життя, а не той борговий зашморг, котрий нам готує ця влада, тими борговими зобов'язаннями, котрі вона бере на себе перед Європою та Америкою, та тими тарифами, котрі вона создала для нас на сьогоднішній день. Люди, я вимагаю від вас, прошу вас, єднайтеся зараз, згуртуйтеся громадами і керуйте своїм життям самі.
Слава Україні!